Коротке зауваження номер вісімдесят три. Хто скаже, що він знає Бога, вони всі брешуть. Хто ж знає Бога? Це святі праведники, які найближчі до Бога, і Бог в їхніх справах, які дають Божі плоди. Де ж вони є? Вони є. І, можливо, десь біля нас. Я їх не знаю і не бачу, але це не означає, що їх немає. Частково Божі люди є і біля нас, можливо, в окремих тільки справах, в окремих своїх діяннях. Це ті, хто? Це ті, хто старається бути з Богом. Я навіть таке не роблю. Я тільки знаю, як робити, і мої оправдання не дають мені робити добрі справи і бути Божою людиною. І це моя слабкість. Не оправдання мені, а мій біль. Я не знаю Бога, тільки Бога шукаю.